Щороку восени розпочинається активний сезон спалювання сухого листя та інших рослинних рештків. Та такі дії призводять до ряду негативних наслідків як для природи, так і для людини в цілому. Крім того, ці діяння караються законом, попереджають в Державній службі надзвичайних ситуацій. Під час спалювання листя, трави і бур'янів разом з димом вивільняється чадний газ, пестициди та радіонукліїди. Виділяється бензопірен, який викликає онкологічні захворювання. А ось проста людська недбалість може ще й спричинити спалахування цілих гектарів, або вогонь з легкістю може перейти на будівлі. Дотримування певних вимог вбереже вас від біди.
З настанням осіннього періоду дуже велика кількість пожеж трапляється із-за спалювання сухого рослинності, розпалювання багать поблизу житлових будинків. Відповідно до правил пожежної безпеки в Україні забороняється розпалювати багаття на відстані менше п'ятнадцяти метрів від житлових будинків.
Отже, без дотримання таких вимог згідно норм пожежної безпеки спалювати суху рослинність заборонено. Факт зафіксовано, адміністративна відповідальність.
Якщо людина розпалила багаття або спалює якесь сміття на відстані менше п'ятнадцяти метрів якихось будівель, споруд, е- і зафіксований цей факт, або спричинила пожежа від розпалювання багаття, тоді йде адміністративна відповідальність за статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. На людину накладається штраф за порушення правил пожежної безпеки від тисячі сімсот до шести тисяч гривень.
Одна іскра може спричинити масштабні пожежі. Саме цим керуються при моніторингу таких випадків працівники Державної служби надзвичайних ситуацій.
На території району було вже зафіксовано декілька фактів спалювання сухої рослинності, без дотримання правил пожежної безпеки, що призвело до пожежі, спалювання сміття, розпалювання багаття. Вони також призвели до виникнення пожеж. Відповідальні особи були притягнуті до адміністративної відповідальності. Також хочете звернутися до мешканців району та міста Білгород-Дністровський, щоб вони під час спалювання сміття дотримувались правил пожежної безпеки, а саме спалювали сміття на відстані п'ятнадцять метрів від будь-яких будівель, споруд та житлових будинків.
Також передбачена відповідальність і за випалювання сухої рослинності.
На даний час забороняється випалювання сухої рослинності, сухого листя без дотримання відповідних правил пожежної безпеки. За такі випадки йде адміністративна відповідальність на громадянин від три тисячі шістдесят до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Тому завжди дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Особливо це стосується безпеки дітей.
Додатково хочете звернутися до батьків, Е, щоб вони слідкували за своїми дітьми, дітьми, щоб діти не гралися з сірниками, запальничками, не розпалювали багаття, не підпалювали суху рослинність. Дуже багато випадків було влітку, коли горіло дуже багато сухої трави, сухої рослинності із-за пустощів дітей з вогнем. Якщо вам зафіксовано факт виникнення пожежі, телефонувати за номером один нуль один в пожежно-рятувальну службу, при цьому повідомити прізвище, ім'я по батькові і орієнтовне місце виникнення пожежі або адресу.
Підсумовуючи, рекомендуємо листя, подрібнені гілки деревини і трав'янисті рештки рослин та скошених трав вивозити або компостувати. Так ви матимете користь для своєї городини та вбережетеся від лиха, спричиненого втраченим контролем над полум'ям. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.